В Харкові одна людина загинула, ще троє дістали поранення під час ракетної атаки росіян. Напередодні пізно ввечері, коли люди вже лягали спати, ракета влучила в житловий будинок в середмісті. Під завалами загинула літня жінка. Від учора на місці працюють надзвичайники, розбирають завали. Більше розкаже Вікторія Стрільцова.
Немає даху, вщент зруйнований четвертий та частина третього поверху. Так виглядає будинок, куди влучила російська ракета. Відночі рятувальники не припиняють тут роботи.
Вот это снимаем, снимаем, снимаем сверху.
З потрощених квартир врятували чотирьох людей. Троє дістали поранення. Один з постраждалих досі у лікарні. З розбитої квартири вісімдесятип'ятирічного чоловіка разом з рятувальниками діставав сусід.
Я ж е, сюди рятувальників до під'їзду кликав, ми допомагали його стягувати донизу. Він вже е, ну, не дуже гарно е, з рухом в нього. Ну, як я спочатку виглянув з, з е, балкону та побачив, що там пів е, стіни нема та е, вогнище, я ні на чого, ні на що не розраховував гарно.
Чоловіка врятували, а от його дружина загинула. В момент прильоту вона була у сусідній кімнаті, яку повністю розтрощило. Тіло жінки намагалися дістати понад десять годин.
Зараз проводяться роботи з зняття розбору верхніх поверхів, чердачного приміщення, верхніх перекриттів, для того, щоб можна було вилучити загиблу із е, завалів.
Квартири, що опинилися в епіцентрі вибуху, розтрощені та залиті водою. Від нічних морозів меблі в оселях вкрилися кригою. Жителі намагаються винести вцілілі речі.
Фотография. Это я. Ну, тут где-то. Ну да, вот дедушка. Не, все живы, все здоровы. Родители, дедушка в Германии, слава богу. Ну, а квартира так себе.
Спершу яскрава заграва, а за секунди і надпотужний вибух пролунав у Харкові об одинадцятій годині ночі. У будинку, куди влучила ракета, одразу ж спалахнула пожежа.
Прилетіло у житловий район, де немає жодного військового об'єкту. За попередніми даними слідчих криміналістів, які відпрацювали вночі на місці потрапляння ракети, це була ракета С триста.
Житло тієї ночі втратили п'ятнадцятеро людей. Їх евакуювали і надали тимчасовий прихисток у гуртожитках. Ще десятки пожильців із сусідніх будинків ночуватимуть у квартирах без вікон. Пані Пелагея від ночі ще не перевдягалась. У хатньому халаті з плівкою прямує до свого дому закривати вікна.
Дуже великий вибух, що мене аж якось, знаєте, аж упала на пол. Я не знаю, чи я інтуїтивно впала, бо знаю, що треба ж на... Чи, можливо, так воно якось сталося, і все. І потім у вікні зарево.
Дуже горить, дуже, ну як, оце ж тоді крики.
Вибухова хвиля була така, що струсила усі будівлі на вулиці. Друзки уламків розлетілися чи не на цілий квартал.
Просто все в квартиру внесло. Мусор, грязь, как-то взрыв, огонь. А огонь напротив был виден. Подпрыгнула. Хорошо, дом толстый, стены. Спасибо строителям тех времен довоенных.
Біля зруйнованого будинку протягом дня працюють волонтери. Пожильцям постраждалих осель видають будівельні матеріали. Та чи не більш потрібна психологічна підтримка.
Да, люди обращаются средний возраст, пожилой возраст. А, м, Те, кто жили э, в этом доме, к- где был прилет, и в доме напротив, э, это состояние шока, состояние эмоционального, э, эм- эмоциональной нестабильности, а, и э, э, они нуждаются в поддержке, просто в поддержке.
Після розбору завалів фахівці проводитимуть експертизу і вирішать, чи можливо буде відновити багатоповерхівку. Тим часом очільник військової адміністрації не виключає, частину будівлі доведеться знести, надто великі ушкодження. Вікторія Стрельцова, Олександр Лагутін, Харків, Т С Н, один плюс один.